Всім привіт! Це відео присвячене дуже цікавому для мене проєкту, яким я хочу поділитися з вами. Щоб довго не тягти час, пропоную одразу перейти <laughs> до теми. Переді мною зараз лежить ось такий наборчик. Це не наборчик, це я робила замовлення, я вже якось показувала його. Робила замовлення у магазині Woodukrainev в Instagram. І мені захотілося спробувати Мілхіл на дерев'яній основі. І це заготовка зроблена спеціально під Мілхіл. От, і ви знаєте, той Мілхіл, що в мене є, зимній. І я ще вам <laughs> ділилась, що, мабуть, треба буде купляти новий, другий, ну, іншого кольору фетр, аби він адекватно виглядав разом з цим сюжетом. Але зараз, як іде час, я все більше і більше <laughs> хочу інший Мілхіл. І зараз я вже думаю, ну, якщо буду вишивати той, що в мене є, то 100% він у мене буде лежати аж до зими, бо зараз я не хочу займатися зимніми процесами. Про це я згадала тому, що разом з цією заготовочкою я також купувала набір зайчика. Трошки я вам згадувала про нього. Це набір для, я не скажу, що для дитячої творчості, але, мабуть, так, для того, щоб вишити маленького зайчика на якихось там 100-200 хрестиків. І сьогодні відео присвячене <laughs> виготовленню саме цього зайчика. Його буде вишивати мій синочок Ілюша. Він дуже захотів прийняти участь в моєму відео. Це вишивала я. <laughs> Покажу вам це таке маленьке зайченятко. Також маленьке зайченятко. Саме його я починала вишивати, коли мій синочок захотів спробувати себе також у вишивці. І його перша робота також була на пластику. І сьогодні ми почнемо. Я не показую вам цей набір, тому що Ілюша сам зняв огляд. І давайте вже подивимося від його імені. Хочу також попросити вас підтримати його, тому що для нього це дуже важливо. І також він вчиться розмовляти українською мовою <laughs> разом зі мною, тому багато ще русизмів в нього присутніх. Прошу не судити суворо, тому що, хоч і навчається він в українській школі, але навіть вчителя розмовляють російською, тому <laughs> давайте будемо терплячими і розуміючими. Тож, давайте перейдемо вже, мабуть, до самого проєкту. Він називається «Одягни зайчика». І поїхали дивитись, що в ньому.
Вітаю! Мене звуть Ілля. Це мій помічник Тимоха. Я в перший раз знімаюсь на цьому каналі. Та Розпочнемо з обзору цієї коробочки.
Що ти бачиш, розказуй.
Тут є кролик, ой, ну, ниточки та й щоб дозаду прикріпити
Угу.
цей войлок тика.
Фетр.
Фетр. О.
А ще що тут є?
Клас. А ще тут є схема.
Так, там все зрозуміло чи ні?
Так, все зрозуміло.
Як називається ця схема?
Одягни зайчика. У нас буде не дівчинка, а мальчик. Тому що от такі нитки, нитки. А тут розові та сірі.
Угу. А що ще є? Схема є, ниточки є. А ну доставай ниточки.
Ниточки.
Ниточки доставай. Гарні вони, тобі подобаються ниточки?
Так, подобається, дуже подобається.
Кажи, які миленькі.
А тобі? Тімох, а тобі? Подобається?
<laughs> Твій колір.
Що, розпочнемо шити?
А голка є? Чи треба шукати?
А, о, голка.
Яке там вушко велике?
Ну, таке, немаленьке. А, та ще з золотим вушком. Отак от вдягати туди ниточку.
Угу. А ну покажи мені свого зайчика. Гарно тут зроблені дірочки, перфорація.
Так, дуже гарно.
Диви, яка морда. Давайте прочитаємо інструкцію спочатку. Всі деталі виготовлені з натуральних матеріалів, що не можуть зашкодити вам чи вашій дитині. Вишивання допоможе розвитку мілкої моторики дитячих ручок та загальному розвитку дитини. Також є така підказочка, в яку сторону напрямок хрестика має бути, і сама схема. Але ніде не написано, скільки ниточок планується вишивка. І беручи до уваги, що тут перфорація дуже, дуже крупна, мені здається, що ми будемо шити з тобою прямо пасмами в 6 ниток. Як ти думаєш?
Думаю, так.
Щось твій Тімоха, все.
Він спить. Тімоша.
У нас вдома Соня, а тут Тімоха.
Тімоша. Прокидайся, прокидайся.
О, диви, що робить.
Прокидайся, прокидайся, прокидайся.
Та хай спить.
Починаємо з сірого кольору.
Так, ну.
Ось такий кусман підійде.
Тобі буде зручно такою ниткою?
А чому б ні? Це ж моя не перша робота.
А що ти ще вишивала, скажи?
Я вишивав Пікачу, котика. Там я, правда, психував, потому що у мене терпіння не таке велике,
Не вистачало.
як у моєї мами, <laughs> яка знімає цей канал.
Ілюша також вчить українську мову, так? Добре, а тобі на пластику сподобалось шити?
Так, подобалось.
А на дерев'яшці? Розкажеш мені потім свої враження?
Угу. Так от.
Да, от.
Почнемо знизу.
Угу. Хвостик тримай. Переверни і тримай хвостик акуратно. І потім його пришивай начебто. Ну куди ти? Поряд роби, що ти робиш?
Я чуть-чуть путаю. Трошки путаю, тому що я не дуже багато робив робот. Всього дві. Це моя третя робота. Тепер назад.
Протягни ниточку трохи. У тебе вони дві поряд, бачиш? Так, витягни.
Угу. Перші хрестики зроблені.
Далі.
Переходимо на синій цвіт.
Чого на синій?
Цвіт.
Вишивай все сірим спочатку. Серденько давай.
Добре.
Рахуй, де серденько має бути.
Добре, зараз порахую. Зараз порахую.
Добре, а поки Ілюша вишиває сірий колір, я вам дещо розповім. А розповім я про дві його роботи, про які він вже згадував. Що ж це за роботи? Як я вже сказала, що зацікавився він вишивкою, ну, спробувати себе в цьому виді рукоділля він захотів, коли побачив ось цього прикольного зайченятку. Це був сумісник, безкоштовна схема ще перед війною. Цього зайчика я вишила і все. <laughs> З початком війни цей сумісник для мене закінчився. Але це зайченя в мене залишилось і нагадує мені про ті наші щасливі часи. Першу роботу, яку Ілюша вишив сам на пластику, на жаль, показати вам зараз я не можу, тому що, як і багато речей, які в нас були разом з переїздами, вона загубилась. І повторно її шити він не дуже хоче, але Є декілька фотографій. Це була кошечка, кошенятко. Якщо я не помиляюсь, ніби від Ріоліс, але ми просто шили її по схемі з інтернету. Чому саме її він захотів? Тому що на той момент часу в нас з'явилась наша киця, улюблена наша Соня, і це кошенятко по окрасу дуже схоже на неї, і він захотів вишити саме нашу кицю, так би мовити. От, це була дуже проста робота, але він вишивав її трошки довгенько, тому що, як ви знаєте, дитина у 8 років не має такої посидючості і такого терпіння, як у дорослих, мабуть. От, і все ж таки він її закінчив, це було таке щастя, він навіть повихвалявся своєю роботою в себе в інстаграмі. Потім, коли вже почалась війна і ми поїхали до Європи, то там Ілюша дуже, в нього викликали інтерес ось такі картки покемона. Хлопчик, в сім'ї якого ми жили, збирав цю колекцію цілу, в нього просто неймовірна кількість цих карток, і ми просто передивлялись декілька днів <laughs> ті всі картки. І дуже багато йому він подарував, навіть з такою коробочкою. От, ну, одним, от дивіться, скільки тут карток. Зараз вони вже трошки всі переплутані, але тут їх купа. І Розалін, де ми жили, про яку я вже згадувала неодноразово, Ілюші подарувала ось такого прикольного покемончика, який світиться. Це такий ночничок, чи як він, не знаю, бачите, камера як передає. Ілюша був задоволений. А від мене також попросив покемона, і ми купили разом йому на день народження ось таку фігурку поп. Ну, одним чином, для чого я це все кажу? Для того, щоб <laughs> пояснити ту любов до покемонів, яка в нас просто виникла. І, звісно, що побачивши ось таку схемку в інтернеті, хоча це навіть не схема була, це було щось не схоже, ну, це не для вишивки, я не знаю, чи то для Майнкрафта воно якось розроблялось, чи то просто хтось намалював, поняття не маю. Але Ілюша каже, я хочу таку собі вишивку. Ну, підготували ми пластик, і він почав вишивати. Ось це все практично він вишивав сам. В деяких місцях, якщо придивитись, бачите, два рядочки не в ту сторону вишив, але в цілому, на мій погляд, ця робота дуже складна. Я йому допомогла з бекстічем тут, тому що він бекстіч не передбачався.
по картинці, але ми його додали, бо без нього якось трошки, ну, незакінчена робота була. От, подивіться з іншого боку, як вийшло. Ми ще навіть його не завершили, хоча і фетр є, і все є. Треба сісти і зробити. Ну, я до того, що Ілюша в мене дуже творча дитина і дуже така, знаєте, запалитись щось, ну, в плані запалити ідею якоюсь, загорітись. Це про нього. От. І такі дві роботи він робив. Одне фото, подивіться ще раз на цю кицю. І ось цей покемончик. Звісно, що покемон, ну, мабуть, найскладніша робота із всіх трьох, що він шив, і цей зайчик, що шиє зараз, набагато легше, це, мабуть, для початківців. Але коли я побачила його серед асортименту, я кажу: Ілюша, хотів би ти такого вишити? А він каже, хотів би, але ж то дівчинка, бо вона рожева. І я попросила замінити мені колір. Ну все, наговорила багато, давайте повернемось до Ілюші, він вже дошив свої хрестики. І в нас сьогодні народжується зайчик-хлопчик.
Сірий колір зроблено. Як це сірий Абармушкін. Далі переходимо до голубого. <laughs>
Не балуйся. Давай довгеньку таку нитку. Може, зроби її пополам?
Знову ми ш'ємо знизу. Ну і що, поїхали.
А, ще ми зробимо таке зауваження, що нитку ми взяли цього разу в два рази. Тобто в нас зараз не 6, не одна пасма, а 2, 12. Щоб голубенький светрик був трошки плотніший, так? Щільніший. Правильно?
Ага. Почему ж це штуковина не кончається?
І Ілюша відірвав таку довгеньку нитку.
Та щоб хватило.
А поки ми тут шиємо, ця морда дрихне. І на вулицю не йде. Киця. Тимоха. Це кіт. У нас вдома киця, дівчинка. А це прям видно, що такий котик.
Кітуся.
Охороняє Ілюхіного Оскара. Ну, вже багато.
Мабуть, треба купити Джорджа. Везе Пепу і Джорджа в крамницю одягу. Вітаю, мамо свинко. Нам треба купити Джорджеві новий одяг. Вам пощастило.
Крамниця одягу.
Взагалі про Ілюшу хочу сказати пару слів. Він і справді дуже творча дитина, і не тільки це стосується рукоділля, але в цілому йому подобається малювати. Він приймав участь у різних проєктах і навіть приймав участь у мастер-класі одного відомого київського художника. От, намалював там свою першу картину. Це зараз мій біль, тому що ми <laughs> не встигли її оформити у раму. Мені дуже хотілося зберегти її. І вона трошки пошкодилась в плані, це була пастель, і також переїзди, то сьо, збір речей, то та пастель трошки витерлась місцями. І мені так шкода, я зараз хочу дуже швиденько купити раму із склом. І все ж таки, може, підмалюємо трохи, може, я його попрошу своїми руками власноруч підмалювати, щоб все ж таки зберегти цю першу роботу. От, також щодо творчості він приймав участь у озвучці різних мультфільмів, дитячих передач. Ну, така в нього робота була, він навіть заробляв гроші на цьому, свої карманні. От, і навіть за свої власні кошти купив собі перший телефон. Тому я вважаю, що підтримувати його бажання до якихось таких дрібничок, ніби навіть вишивка, чому ні. От, і ще один момент розкажу. Да багато чого можна розказувати, але це відео <laughs> не стільки про Ілюшу, скільки про зайчика, про цей набір, але вже хочеться поділитись. Оскар, який Ілюшенька поставив на своєму столику, то це його нагорода за участь у зйомках фільму «Історії піратів» називався так фільм. І Ілюша грав дві ролі, одна з яких, ну, звісно, пірат така, швиденька, така, знаєте, мількаюча. І одна роль в нього була, він грав короля Франції. Це було ще в якомусь 18-му чи 19-му році. І всім учасникам дали нагороду, кожен отримав свою медальку, а найкращим учасникам вручили ще й Оскари. Ну, тим, хто найкраще з цим впорався, я б так сказала. І так цікаво вийшло, що <laughs> Ілюша також так, ну, був серед цих дітей. Ми навіть не очікували, якщо чесно. Тому що ми, ну, так цікаво було, ми стоїмо в залі, і я така навіть влог знімаю, кажу, це така, ну, це червона дорожка, це там фейерверки, все так круто, круто. І я навіть в камеру кажу, Мабуть, це такі неймовірні відчуття переживають батьки, діти, яких виходять. І <laughs> тут головний ведучий такий: "Ілля Чернець!" В общем, визивають нашу дитину. І він іде в костюмі того пірата, їх всіх вдягли, його там супроводжують по цій червоній дорожці. Іде, просто маше своєю ручкою. Боже мой, ну це так прикольно. Просто для мене це дуже якось так дивно, тому що ми взагалі все, в чому він приймав участь, це була наша ініціатива. А тут ми як приїхали до отелю, в якому це знімалось, він категорично відмовився зніматись. Ну і його не взяли ні на яку роль, звісно. От. А потім він подивився, як то все робиться, як діти приймають участь, як то знімається. І він через день, він декілька днів по п'ятам ходив за режисерами, просив: "Ну, будь ласка, ну дайте мені роль, я теж хочу". І оце дитина, <laughs> скільки там йому було тих рочків, і йому дали оці дві ролі. Він їх відіграв, і коли вже ми чекали на нагородження, оце ж дивилися нагородження із зали, то я така думаю: "Боже, Женя", чоловіку кажу, де наша дитина? Визвали всіх, всіх дітей, нагородили медальками, всім дали якісь там похвальні листи, а нашої дитини немає. І я вже так переживаю, думаю, зараз все скінчиться, я піду його шукати. Може, ну де ділась наша дитина? І тут переходить все до другої частини, і його нагороджують Оскаром. Боже, які це відчуття, я вам просто передати не можу. І він дуже дорожить цією нагородою, цим Оскаром. У нього ще дві медальки є за участь в зйомках в рекламі і також в фільмі. Ну, в общем, це прикольний такий досвід. Я вважаю, що це для дитини дуже важливо. Така трошки довгенька пауза, пробачте, я багато розповіла, але це моя дитина, це моє життя. Мені дуже приємно згадувати речі з минулого, які просто говорили про те, що ми живемо, тому що зараз складно, я думаю, кожному складно зараз. Але нічого, це не значить, що в нас немає майбутнього. <laughs> Йдемо до нього, до нашого кращого майбутнього, сподіваюся. Ну, в принципі, все сказала. Єдине, що хочу ще запитати вас, як ви вважаєте, чи потрібно нав'язувати дітям якісь такі речі з дитинства? Ну, нав'язувати, тому що дуже часто нам ніби здається, що ми заохочуємо дітей, а в їх очах це виглядає як нав'язливість, яка мене мама заставляє, <laughs> казали так діти інколи. От.
Це в мене таке до вас питання, чи треба це якось робити, чи треба відповідати на те, що вони хочуть чи не хочуть, і саме направляти дитину, чи краще дивитись на те, що саме, до чого він проявляє інтерес. От мені цікава ваша думка, тому що в нас є свій шлях, може якось я поділюсь його творчим шляхом, від якого ми зараз відмовились. І ну, це було важке таке рішення, але зараз він займається лише танцями. От. І ще одне питання. Як ви вважаєте, чи є дівчачі або хлопчачі направлення творчості, або навіть рукоділля? Рукоділля – це тільки для дівчат, чи це для всіх? От. Оце мене ще дуже цікавить, яка у вас думка. Ну все, наговорила багато, давайте повернемось до Ілюші, він вже дошив свої хрестики.
Я закінчив свого зайчика вишивати хрестики. До повного завершення залишається тільки прикріпити фетр. Ось так от. На суперклей.
Угу.
За кадром я так чуть собі пальці не прикріпив друг другу. Це було смішно.
Так. Подивіться, до речі, скільки залишилось ще ниточок. Як ти вважаєш, цього вистачить, щоб ще одного такого зайця вишити?
Так, то це таких двох ще вистачить.
Коротше,
Но я більше не буду такого шити.
ну тут у нас ще і немає такої більше заготовочки. Але я хочу сказати, що ниточок поклали дуже багато. Навіть взагалі можна і пороти 3 рази. Так, з нами Тімуха весь цей час тут лежить. І як сказав Ілюша, приклеювати будемо на суперклей такий. Ну, мабуть, тому що в нас тут з собою іншого немає. От. І клеїти ми будемо не в кімнаті, а підемо на балкон, тому зробимо це за кадром. Ану, Тімош, покажи свої зелені очі. Покажи свої зелені очі. Покажи, які ти оченята свої покажи. На що ти його? Я ще хотіла, знаєте, що сказати? Подивіться, як у нього прикольно вийшли хрестики. Досить всі. Ну, по-перше, вони всі в одну сторону. Це ми вже з ним <laughs> відпрацювали, тому що найперший проєкт з кошенятком, то там були всі в різні. Да?
Пікачу він шив вже рівненько, все в одну сторону. Подивіться, він шив сіреньку в 6, ну, повну, а 6 ниточок. А голубеньку ми вже складали в 2 рази, і тут 12. Ну, то воно таке гарно заповнене. І ще покажу вам задник. Найбільша проблема в моєї дитини – це нерозуміння, як переходити туди-сюди. Ну, зараз вже він зрозумів, але дуже рідко до цього приходить. Він багато, бачите, перетягує. І ще вузлики тут. Ну, вузлики ми б не робили, якщо чесно. Але, ну, така перфорація крупна, що навіть не втримують. Тому ми робили вузлик і закріплювали ніби між двома ниточками.
Вузлики мені мама робила.
Так, між двома ниточками. Ну, такий зайка виходить. Ну що, давайте прикриємо ось цей сором. Підемо на балкон. Ходімо.
Ну так що, ми приклеїли фетр, так що можна вважати, що заєць закінчений.
Скажи, будь ласка, які в тебе враження від цієї роботи? Було складно, було легко, сподобалось тобі чи ні?
Сподобалось, було легко, тому що я сидів, смотрел свинку Пепу.
Дивись.
Дивився свинку Пепу.
Угу. А кіт весь цей час спав, він досі не проснувся. Добре. Скажи, ти б ще щось вишивав, схоже, чи ні вже?
Ну, так, вишивав Пікачу та Кіта.
Ну, щось поскладніше чи таке легке?
Щось поскладніше. Це Пікачу був.
Скажи, будь ласка, а щось ще хочеш сказати?
Передаю естафету татові, щоб він шив якогось зайця, такого чи не такого.
Да, якусь роботу, да?
Якусь роботу, так.
Ти впевнений, що в нього вийде?
Ні, ну, я навчу його.
У тебе вже є досвід, а тато ще ні разу в руках голку не тримав.
Буду тримати.
Ну, давай, Женя, скажи, що ти думаєш про це. Ну, такий зайчик. Ну і оці, така в нас сімейка вийшла, так? Мама в голубенькому платтячку. Чи тато з маленькими зайченятками. Бабінки такі прикольні. От, залишилось піти пофоткати. І останнє включення сьогодні. Це вже зафіналений наш зайчик. Я хочу сказати вам, що я задоволена цією роботою. Хоч вона дуже проста для нього, дуже легенька, але це, знаєте, як повернення до до якоїсь стабільності, тому що коли ми були в Європі, моя дитина дуже хотіла їхати додому, тому що він думав, що його чекає тут все, що він залишив, його улюблена школа, його улюблені друзі, його улюблена студія, все, ну, люди, з якими він любив спілкуватись, його вчителі, його тренера. А коли ми повернулись, то всього цього немає. Щось зараз не працює, більшість роз'їхалась, друзів нема, школа, на жаль, зараз ми не можемо ходити в ту школу, в якій він навчався. Він навчався в частній школі. Зараз він займається онлайн, дистанційно, точніше. І все змінилось, і для нього це велике розчарування. І це таке, знаєте, повернення до минулого, до минулої стабільності. Ми трошки провели час разом, трошки повишивали, трошки поспілкувались і навіть подивились свинку Пепу. Ви знаєте, він свинку Пепу дивився, мабуть, ще в далекому дитинстві. Йому там рочків 2 було, він дуже любив цей мультфільм. Я навіть зшила йому ковдру із Джорджем на велосипеді. От. А потім, звісно, він виріс з цього мультфільму, виріс з усього цього дитинства. І цей проєкт, знаєте, і він попросив включити йому свинку Пепу. <laughs> Це так цікаво. Повернувся на якусь мить до того життя, де він був щасливий.
Дякуємо за перегляд. Пока-пока.